Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. І знову потоп, знову новий прорив води. Москва ріка остаточно вийшла з берегів, дев'ять із дванадцяти мостів затоплено. Кремль евакуюють, інформацію приховують. Московська плотина сьогодні вночі, вісімнадцятого квітня, остаточно прорвана. Патрушев буде скликати термінове ер ен бе о. Мабуть, таки відмовляється від ударів по енергоструктурі України, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає їхня. Пів Росії наразі без світла. Це вже сьоме ер ен бе о на цю тему. Цього разу остаточно переконливе. Пролунав третій вибух на місяць на ГЕС та на дамбі Пітера. Вода пробилася через шлюзи. За даними телеграм-каналів, затоплені частини радіолокаційного спостереження, вишки, машини, техніка. Через повінь у Росії постраждала вже низка регіонів. Ситуація ускладнюється з кожним днем. Людей закликають евакуюватися. Кілька міст уже серйозно затопило повінця, а Владимир Путін висловлює хіба що глибоку стурбованість. Для російського диктатора немає нічого гіршого, ніж спілкуватися з росіянами, особливо які можуть ставити незручні запитання. Про це двадцять четвертому каналу розповів Сергій Жирнов, екс-співробітник ка де бе. Зауважимо, що навіть російські пропагандисти на своїх ток-шоу відмовляються говорити про проблеми росіян у затоплених областях, стверджуючи, що є важливіші проблеми. Російські регіони продовжують йти під воду. Місцевих закликають евакуюватися. Серйозно затопило уже Курганську, Томську, Тюменську, Челябінську, Орську, Оренбурзьку області та Краснодарський край. Владимир Путін не особливо турбується про те, що частина Росії йде під воду, та не відвідав жодну з постраждалих областей. Своє занепокоєння він виявив лише на словах, які не надто допомагають людям затоплених міст. У цьому є логіка. Путін не є народним президентом. У нього вже минули вибори, він переобрався, тому навіщо йому потрібно з якихось там народом зустрічатися, ще почнуть йому ставити незручні запитання, у нього ще не було інавгурації, то навіщо він буде зматувати гарну картинку перед цим? Він боїться людей, наголосив Сергій Жирнов. Зрештою, Путіну і немає чого сказати мешканцям затоплених регіонів, хоча, звісно, російський президент не причетний до паводків, однак значним недоглядом є спеціальні спорудження, які би мали стримати негоду. Путін не любить щось пояснювати людям. Що він пояснить, що дванадцять трильйонів рублів витрачають на війну, хоч навіть десятої частини цих коштів вистачило, щоб реконструювати всі ці дамби. Для нього війна та знищення України найважливіше, пояснив Жирнов. Негода в Росії. Останні новини. Після руйнації дамби в Орську та сильних злив вода підійшла до інших регіонів, зокрема критичної ситуації у Томську. Рівень води в річці Томя піднялася на дев'яносто дев'ять сантиметрів за одну ніч, досягнувши вісімсот Сантиметрів. Крім того, рівень води продовжить зростати, адже у регіоні оголосили штормове попередження. Хоч вода від Орська поступово мала б відходити, однак є ризик повторного підтоплення. Річ у тім, що на кордоні з Казахстаном трапився перелив через дамбу, вода може прийти до Орська по річці Мендибай. Тим часом у Кремлі стверджують, що жертв внаслідок стихійного лиха не було, втім це доволі швидко спростували журналісти російські, встановивши імена щонайменше п'яти жертв. Відомо, що один із загиблих не дочекався рятувальників. Насправді точна кількість жертв невідома. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.